Доброго здоров'я всім глядачам, всім, хто на моєму каналі. Хочу сьогодні з вами пройтися і порівняти на початок вересня, що з моїми прищепами, які були прищеплені весною. Значить, ось бачимо, де ізоляція. Це в цьому році були прищепи. Ну, ось то на прикладі яблуньки. Тут у мене знизу були можливості прищепити. Ось одна гілочка невеличка прийнялася. Ось друга. І от третя. Бачите, ну вони невеличкі, але вони прийнялися. І це дуже гарно. А зараз підемо подивимося на іншу прищепу, яку я робив на дику грушу, на дичку. То тут потужніше. Я тут і грушу привив, і яблуню. Ось видно, що ізоляція аж луснула. О, ого, коротше, врослася. Я так зрозумів. Ну так, врослася, але ми її благополучно витягнули. Це у нас культурна смачна грушка. Огляд на моєму каналі. В шоцах, в коротеньких відео. Якщо видно буде, то ось зверху я прищеплював. Я <clears throat> скину лінк на відео, де вони були малесенькі, ці гілочки. Ось такого плану. Я її спеціально залишив. Вона не прийнялась, такої товщини були гілочки. І от такої товщини вони стали. Потужно, потужно, вона виросла десь на 1,5 метри. О, наш її вершечок. Потім яблунька чемпіон. Також ізоляція порвалась, тому що потужно тут нарос калус, в общем, конкретно так ну, прийнялося і вже її не виламаєш, не вирвеш. Це гілочка залишав дикої груші ще для прививки. Це теж дичка, ось бачимо груша яка була привита теж. Ось ізоляція на ній. І бачимо, що теж тут наросло калус. Ось, тобто дуже-дуже нормально все зрослося. Товстенько. І гілки такі потужні, тільки чомусь вони пішли вниз, я вчасно не обрізав, не підпер. Така гілка вниз пішла. Якщо не вийде у мене її припідняти, то прийдеться вирізати, пускати на верхню гілочку. Так, йдемо далі. А далі у нас тут зовсім нічого не видно. Заросло так, що зараз ми розкриємо. Ось видно. Ось прищепа сорту яблуні на дику грушу чемпіон. Ізоляція вже в'їлася за сезон. Хто ж думав, що воно так потужно піде? Я б її розмотав вчасно. Ну то таке. І бачимо, що яка товщина. Дуже потужна. Такі гілки і вверх пішли. Не зовсім добре, але щось будемо вирізати, щось будемо проріджувати. Однозначно потужно все корінилося, заякорилося. Ну, така в мене вийшла дичка. Якщо ви подивитесь відео, де я показував маленькі прищепи, то вона була така, ну, зовсім голенька, а зараз обросла. Далі у мене ще є, я на малесенькій грушки, теж дички на молоднячку. В розщеп теж укоріняв. Я навіть повісив сюди целофановий пакетик, щоб не скосити його ненароком, бо воно було таке, а бур'яни були високі. Ну ось теж прийнялося, теж наріс калус добротний і деревинка. Так, ну десь 1,80 м. Ну це так, це з стовбуром, а сама прищепа витягнулась десь на 1,30 м. Ну теж непоганий показник. Така от буде в мене красива грушка. Ось дичка рядом теж вилізла. Бачите, яке міленькі листочки. А це вже гарна, смачненька грушка. Сорту, правда, не знаю, але дуже велика і смачна. Так. Зараз ми ще глянемо Зважаючи на ці чагарники, які треба буде видалити. Ось підходимо до абрикосу. Тут у нас небагато прийнялось. Ага, бачу, бачу, бачу. Начебто ось тут, да? А ні, це старенька. Це, мабуть, старенька пішла. Мабуть, оце була прищепа. А цей пипточок, а це, видать, мабуть, гілочка пішла. Оце, це точно прищепа пішла. Ось гілочка. Зараз підійдемо ближче і роздивимось. Отак. Я тут три гілочки приживляв. Ось оця зовсім мертва. Ця така, ну, в принципі, сантиметрів 60 пішла. А тут що у нас? Ага, тут теж нічого не прийнялося. А ось нижня гілка, о, прямо із-за неї не підійдеш. Дуже потужно укорінилася. Ось тут навіть уже, а, тут було замотано на стреч-плівку. Також товщина достойна. Ну і довжина її. Оце вона нижня, отака вся. А це, бачите, вони відрізняються. Це абрикоса, яка була тут, вона така не дуже смачна. Я прищепив уже культурну, крупну, такі листочки нормальні. Абрикоска, якщо виживе, на той рік не змерзне, то вже будуть плоди. А оце все наросло, це все її шевелюра. Хоча стовбур був лисий. Зараз я її пообрізаю, лишнє поприбираю. Ну, ось такий огляд. І що хочеться сказати, що, наприклад, гілочки, які привиті були на ось ту дику грушку, в рази перевищують навіть яблунька того ж самого сорту, ніж гілочки, які привились тут. Подивимося, як вони будуть плодоносити і далі себе вести, але там був потенціал потужніший, а тут ясно було багато зеленої маси, тому навіть ще плоди були.
Тому на ці гілочки не так багато пішло соку, і вони не такі потужні. Але може виживуть. Бачу, що тут наросло, калус наріс, трішки є, тому будемо надіятися на краще. От так от експериментую. І вам раджу теж, пробуйте, викладуйте свої відео, діліться досвідом. А я пішов працювати. На все добре.